Рухаємося на південь і поговоримо зараз про тимчасово окупований Крим. Маємо звідти дві новини. Одна надихає і мотивує, додає любові до нашої країни і додає любові до кримчан, які чекають на повернення України, які навіть не так, які чекають на повернення Криму додому в Україну. У селі Грушівка Судацького району майорить державний прапор України. Про це повідомив голова правління Кримсько-татарського ресурсного центру Ескендер Барієв. В окупованому Кримі є український прапор, пише він, додає відповідне відео. Розуміємо, що навряд чи в українського руху опору, який є на території Криму зараз, навряд чи у них є можливість це все мистецько знімати, так? Але новина хороша. Вони нагадують нам, що вони досі у Криму, готові боротися за свою країну, чекають на повернення України і не хочуть отого огидного руського міра, який зараз намагається залізти так якомога глибше в тил України. Ні, маємо наших захисників і захисниць, яким ми дуже дякуємо за те, що вони боронять нас від ворога, і маємо сили опору, так, рух опору підпільний і в Маріуполі, і на території того ж самого Криму, які продовжують нагадувати окупантам, що їм там не місце, і їхньому триколору теж. Ну, але це ще не все. Тепер давайте поговоримо про ті речі, які продовжують робити окупанти. Я нагадаю, що в них є така стратегія. Вони повсякчас розповідають про те, що хто-то хоче на нас напасть. Вони говорять, що начебто Захід хотів на них напасти, Україна хотіла на них напасти, всі хотіли на них напасти, тому напали вони, а інші не напали на них. Цього разу, здається, в Криму окупанти і колаборанти вирішили, що на них нападе Нептун, і продовжують рити окопи. Давайте глянемо.
Вот этот дзот. Бронекапсула называется. Там все окопы, окопы, окопы.
Так у вас же ж все хорошо. Ви ж розказуєте, що Крим – це такий надійний тил для руського солдата чи загалом для росіянців. Ви ж розповідаєте, що все у вас там добре. А що це за окопи? Ще й в Чорному морі? Ви думаєте, на вас хтось з моря буде нападати? Ви думаєте, це саме так буде відбуватися? Добре, добре.
Продовжують вони укріплювати і берегову лінію, цю Малібу охорони, чи як воно в них там називається. Ну і продовжує, зрештою, зростати і паніка на території Криму серед окупантів, серед колаборантів, ну і серед приїжджих, як їх можна назвати. Ми вже бачили «Не хочу уїжджати із Крима, здесь так класно». Дуже сподіваємося, що таких випадків, коли зі слізьми на очах росіянам доведеться покидати Крим, який вони відвідали незаконно за міжнародним правом, буде більшати.